А дорогою додому. І не хвилюється про розрахунок кредиткою, коли річниця буде того ж тижня, хіба що то дарунок іншому. Тому вона не зупинилась, коли інші тікали.
Довести це важко.
Не так вже й важко. Телефони, імейли. Треба просто шукати.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що дві жертви там були не випадково. Знайдіть тих, із ким приятелював Бар.
Таких немає. Він не мав друзів. Він вовк-одинак, навіть із сусідами не говорив.
Тихий хлопець, нікого не чіпав.
Так точно.
Є виписка з банку.
Я дістану. Нащо?
Я хочу знати, куди він ходив. Бари, боулінги, стрип-клуби, стрільбище. Хтось має його згадати.
А що ми шукаємо?
Треба поспати. Вам теж.
Ви ж не думаєте, що я буду... О.
Заїдьте по мене завтра о 7:00.
Так, обов'язково.
Хто це з тобою?
Що сталося?
О, це він? Я тебе не бачу!
Розслабся, що сталося?
Адвокат Бара найняла слідчого. Якийсь Річер, кажуть, крутий військовий коп, був у Багдаді разом із Баром.
І що?
А те, що Бар викликав його. Сьогодні той був біля річки, а потім на шосе. Йому щось відомо. Ти ж не любиш, коли носа пхають.
Ясно, що ні.
То я вжив заходів.
Ти вжив заходів.
Тутешні хлопці, мої люди.
І вони підісрали все.
Ну, я думав, п'ятеро впораються.
Угу. Ти ж керував цією справою. І все. Замітати сліди – наше діло.
Так, я знаю, я шукав тебе.
Тоді все працює.
Ну, я мав зробити щось.
Назви їхні імена.
Усе в папці.
Вони знають, хто ти.
Тільки один, але я подбав про це.
Ти Де тіло?
У різних місцях. Розслабся, його ніхто не знайде.
А якщо треба, щоб знайшли?
А що це потрібно?
Справи роблять так, щоб слідів не лишалося. Чисто. Зникла людина – це не чисто.
Слухай, ти мав завалити лише одну людину, а вбив п'ять. Це що, чисто?
Так чисто. Вони шукають стрільця, а не ціль.
Господи.
Ми влаштували місиво, щоб далі все було гладко. Ми не лишаємо питань без відповіді. Ніколи.
Гаразд, ясно, добре. Я все виправлю.
Розплющ очі.
Ні, я тебе не бачив.
Тепер це неважливо.
Я помилився. Але ж я корисний вам. Скажіть, як мені виправити.
Як вижити, не кажи виправити, бо ти не здатен. Ми ліквідували одну проблему, а ти влаштував іншу.
Гаразд, ви праві. Праві, абсолютно праві. Скажіть, що мені зробити?
Я сидів у сибірському таборі і першу зиму носив подертий ватник, знятий з померлого. Рукавиць там не давали. Я відкусив оці пальці, щоб від обмороження не почалася гангрена. А оці, щоб не працювати на сірчаних копальнях. Отак я й зміг вижити, а багато інших загинуло. Людина з такою волею завжди буде корисна. То доведи, доведи, що ти особливий. Доведи, що здатен на все, щоб вижити.
Я щось не догнав.
Пальці з лівої руки.
У когось є ніж.
Гадаєш, я мав ніж у Сибіру?
Слухайте, годі, ви, напевно, жартуєте.
Ти зможеш. Покажи мені.
Господи! Бляха! Боже! Не можу! Я не можу!
Я не розумію. Він не хоче жити.
Я не можу. Можу.
Що робити із солдатиком?